Володимир Верпека, професійний бджоляр з Олександрівки, побудував в Олександрії будиночок, у якому можна поспати на вуликах. Вуликотерапія набуває популярності в Україні та світі.
В наш час набуває широкого розповсюдження лікування вуликотерапією бджіл. Суть в тому, коли людина лежить безпосередньо на вулику, біоенергетика бджіл, мікровібрація лікує саму людину, лікує багато захворювань, починаючи від опорно-рухового апарату і закінчуючи неврологічними захворюваннями. Сеанс продовжується близько двох годин, хоча можна залишатися і на ніч. Кількість сеансів для лікування близько десяти сеансів.
За словами бджоляра, сон на вуликах покращує самопочуття людини, позитивно впливає на нервову систему та вирівнює тиск.
В мене була така ідея зробити цей вулик у вигляді будиночка. В ньому є два місця окремих, він схожий на купе в потязі. Там є столик, вікно, два лежачих місця. Довжина два метри, ширина вісімдесят сантиметрів. Є вентиляційні отвори, через які йде запах нектару, прополісу, маточного молочка. Людина приймає також і ароматерапію.
Володимир разом з батьком спроектували та збудували цей будиночок самостійно. На його зведення витратили тиждень.
В Україні вони вже запатентовані одним пасічником, його прізвище Яровий з Сумської області. Вони бувають різних конструкцій, систем. В основному на чотири бджолиних сім'ї. Вулики в них видвижні для легкості їх обслуговування, але в даному випадку вулики не видвижні, а вмонтовані прямо в будиночок. Огляд відбувається, безумовно, знутрі будиночка, не ускладнює догляду. До речі, будиночок знаходиться в місті Олександрія по вулиці Ленінградській, сімнадцять. І я запрошую всіх бажаючих відвідати сеанс вуликотерапії, відчути на собі ефект такого лікування чи відпочинку.
На сеанс вуликотерапії варто приходити в одязі з натуральної тканини, не використовувати антиперспіранти та парфуми, а також не заносити з собою у будиночок телефони та інші пристрої. Ось і всі поради.